Розвиток самоконтролю – одна із найважливіших передумов безпомилкового виконання завдань персоналу Рівненської АЕС та безпечної роботи підприємства. На спеціально розробленому макет-тренажері «STAR» працівники станції систематично відпрацьовують принцип самоконтролю. Навчальний курс проходить в межах типової програми підготовки керівників різних ланок управління.
Для чого ми його проводимо, власне? Люди йдуть працювати керівниками, знову ж таки, або ж ланку свою підіймають, так, і вже там їм потрібно координувати роботу більшої кількості персоналу, або ж людина вперше стає керівником. Ми запрошуємо людину до себе на таке навчання, щоб сформувати правильні моделі поведінки, передати певні цінності того, як потрібно координувати цей процес, спираючись на культуру безпеки. В основі культури безпеки, звичайно, лежать і методи попередження помилок.
Під час навчання керівникам ще раз наголошують, які підходи потрібно застосовувати для виконання робіт. Одним із методів попередження помилок є принцип STAR, що включає таку послідовність кроків, як «зупинись, подумай, дій, перевір». Дотримання персоналом станції цього принципу є важливою умовою безпомилкового виконання виробничих завдань.
Якщо керівник переймає на себе ці моделі поведінки, то він, звичайно, їх буде демонструвати, і працівники також будуть прихильні до цього. Тобто керівник має бути ось цим прикладом, на основі якого вже має діяти і персонал. Якщо я дотримуюсь, то я й вимагаю. Я показую, як правильно потрібно діяти, щоб робота була безпечною, як для підприємства технологічного процесу, так і для здоров'я та життєдіяльності працівника.
Такий навчальний курс є обов'язковим не лише для керівників, а й для оперативного персоналу станції. Він проходить у два етапи. Перша частина – теоретична – освоєння мультимедійного курсу за наведеною тематикою і, як підсумок, вихідний контроль знань. Наступний етап – індивідуальна практична робота безпосередньо на макет-тренажері. Працівнику потрібно за обмежений час виконати певну кількість завдань.
Ми людині пропонуємо три завдання, які розробляються працівниками відділу розвитку персоналу, тобто зазвичай психологи або ж соціологи відділу розробляють ці завдання. До кожного завдання є інструкція та, власне, послідовність кроків, яку потрібно виконати. З допомогою виконання простих механічних дій ми можемо побачити, як ось ці методи попередження помилок застосовуються на практиці.
Спеціально розроблене програмне забезпечення допомагає проаналізувати найбільш характерні помилки і повторно їх опрацювати після обговорення результатів з психологом. Майстер транспортного цеху РАЕС каже, що під час тренування на макет-тренажері «STAR» отримав для себе надзвичайно цінний досвід.
Цей тренажер спрямований на чітке виконання інструкцій. Це потребує уваги і дуже уважно виконувати послідовність дій.
Послідовність процедур, які прописані там в роботі, це дуже важливо. І це культура виробництва, безпечного виробництва, перш за все.
Така практика є корисною для кожного працівника РАЕС, підсумовує Андрій Соловйов.
На комп'ютері я проходив там три тести.
Адже відпрацювання принципу самоконтролю сприяє покращенню безпечної та ефективної експлуатації атомної станції. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.